Ні дня без слова, без божественного слова, ні дня без істини, що дух животворить, ні дня без слова вдячності для Бога, вся слава Господу, лиш ним усе стоїть. Ні дня без іскри полум'я живого, святе Євангеліє людям всім несем, і не потрібно нам соромитися Бога, щоб нас не посоромився і Він. Великий Бог, Він вірності чекає, любові й вірності до розділу духа і душі, і віру нашу Вседержитель випробовує, на серце дивлячись і на принесені плоди. Палай для Господа, бо дні такі лукаві, будь світлом світу, сіллю всій землі, і всіх дітей Господніх, де б вони не були, ти відшукай і до батька приведи. Запрошуємо вас приєднатися до недільної онлайн-конференції по вивченню Слова Божого. Напишіть нам, і ми зможемо приєднати вас до онлайн-групи, щоб світло Божого Слова наповнило ваші серця і ваші домівки. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб хліб насущний на кожен день був у ваших домівках кожен день, як про те заповідав Господь. Нехай Бог береже вас, ваших рідних і близьких.